Вам не жарко? Ну, літо, хотіли літо, маєте літо, слава, ну, почти літо, але жара літня, слава Господу. Я хотів би за один текст, перечитуючи Слово Боже, і звернути увагу через Слово Боже на себе. Я скажу тему проповіді. 28 Матвія, Євангелія, 28 розділ, з 11 тексту. Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старішин та склавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали. Що вони воїнам сказали? Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. Вони так робили? Що вони? Да. А чого вони так робили? Добре заплатили. Далі. А як почує правитель, ну, правителя гроші є. Но правителя за гроші не купиш. Ми і правителя переконаємо. А як почує правитель, то ми переконаємо його. Як впевнено. А як вам не вийде? І він вас не буде турбувати. А як ви знаєте? Це ж таке, от почує так, що от воскрес. А ну, воїни, ви там були? А ну скажіть, бо священники приходили. Ви там були? Були. Бачив, там ми заснули. Перед правителем вам голову знімуть. Але заплатили добре грошей. Ми знаємо, як... Скажіть, ворог знає, як тебе переконати? Знає. Я не раз дивлюся, а чого віруючих він переконує? Які ревносно служили. Знаєте, що кого переконує багато? Молодь переконує. Переконує. Наших дітей переконує. І вони дивляться, що ви, батьки, говорите там, вчите. Я сам добре знаю. Звідки ти знаєш? Хто переконав тебе?
Тому тема проповіді: хто все ж таки переконав тебе? Я хотів би, щоб це відкрито було. Хто все ж таки переконав тебе? Давайте деякі тексти. Бо жаль, прихід Ісуса приближається. Знаєте, вчора мені прийшлося перевозити, ну, свої родичі, вони живуть в країні окупанта. І я їхав, я ночі бачив ту аварію, приїжджав десь біля 2 часов ночі вже. Я їхав, то там куча машин ще стояла, але каже Юра, що раніше він постраждав чи загинув. Я дивлюся, як мені куча міліції, скори, але якось мене пропустили, а машин там 20 стояло, але ж людей куча під Володимиром. І вони кажуть, та в нас круглосуточно працює телевізор. І що він робить? Переконує людей, що ти вбиваєш людей в іншій країні і ти правий. Таким чином захищаєш себе. Каже, людей вже змінити не можна, мозги в них тут вони працюють на це. Тільки молоді люди, які чуть трошечки є, що вони мають, каже, є люди, які мають своє переконання. Ворог хоче переконати християнин Христа? Звичайно. Я, читаючи сьогодні ранком і пару днів тому назад цей текст, і собі думаю, ну як правителя, ну тим заплатили гроші, ну правитель над тим, він же ж покличе всіх. Він все знає, йому донесуть. Нічого, ми знаємо, як зробити. Я вірю, що ми знаємо, що ворог душі людської має таку практику, що йому немає різниці, чи то цар, чи то раб. Хто би ти не був. Тому приходять різні думки, і більшість думки, які люди кажуть, я розувірився. А звідки ти розувірився? Я дивуюсь до сих пор, хоч люди кажуть, ми не віримо. Але про це вчать у мавку, що прийшла людина, вірять, а що Бог створив. Ви бачили, в книжках написано, я не знаю, може зараз я не читаю, що в книжці написано, і ще одна версія, що все створено Богом. А ну ті молоді, є у вас так в книжках тих написано? А от мавпу люди знають і не вірять, бо якось не віриться. І в це переконують люди. Що якось воно бабахнуло, трахнуло, все закрутилося, завертілося, і все почалося так, і далі еволюція проходить. І в це вірю. Ми будемо читати те. Переконують людей. І як жаль, що сьогодні навіть атаки на розум християнина. В Біблії написано, що ворог хоче переконати навіть кого? Даже вибраних. От вибраний був для Царства Боже, радів ім'я записано. Все, переконав його.
Може казати, що ти мені доказуєш? Я сам все добре. Звідки ти знаєш? Хто знав так, то знав вже по-другому. Я і до себе говорю, яке опасне положення. Я вертаюся до того, може, бо повторяю, хто все ж таки переконав тебе, не хотілося для тих, тому що більшість, що сидять тут, може всі переконані Господом. Алілуя, слава Господу. Але хотілося, щоб діти наші були з нами, чи не так? Хотілося, щоб сім'я наша, внуки були з нами. Але в них є, підскажіть, в них є своє переконання. Йди, я прийду. Я потім прийду, я прийду, чи інше. Як жаль. Римлянам перший розділ. Римлянам перший розділ. Такий текст. Оскільки гнів, 18-19, оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду стримують неправедністю. Ви представте, є правда. Но вони так можуть, так доказують, що людина більшість, дивіться, написано, оскільки гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправедність людей, які правду придушують, стримують, придушують, чим? Неправдою. Адже це, що можна знати про Бога, відоме їм. Ви спитаєте в невіруючих, що так зробити, вони кажуть, вам так робити не можна. Я не раз сказав, ну, а звідки ти знаєш? Ти що, може, до нас на собрання ходиш? Так не можна робити. А чого ж ви робите? А деякі кажуть, може, ви чули, вам не можна, а нам. І так. Як жаль, сьогодні світ ворожий настроєний на те, щоб переконати побільше людей. В Біблії написано, що преісподня відкрила, ну вибачте, таке слово є, напевно, пащу свою. А що ж то вона так вила? А чому? Тому що якщо раніше йшло тисячі, то сьогодні мільйон.
Душ переконаних, що вічності немає. Що це все, може, там надумано, чи релігія, чи їх. І люди переконані. Що ти до мене прицепився? Що ти мене переконаний? Я все добре знаю. Чи не так відповідають? Чи ми не так відповідали? Я хотів би, навіть маючи своє переконання, даже, будучи християном, як добре, коли в Біблії написано, вірійці були мудрі люди. Чому? А вони щоденно, тому треба читати, щоденно читали Біблію, перевіряючи, я так скажу, згідно теми, чи правильне моє переконання, чи правду говорить Біблія. Чому раніше навіть забороняли читати Біблію священники? Тому що що скажуть, то його люди вірили. Як брат переді мною говорив, вибачте, я з кафедри ніколи такі якісь критики говорив не інше. Люди вірять не в благодатний вогонь Божої благодаті, а той, що там, ну, отаку. Адже те, що можна знати про Бога, відомо їм, тому що Бог їм відкрив. Слава Богу, люди знають. І тому, коли кажуть деяким людям, тобі треба покаятися, я знаю. Ну, кайся, ще не зараз. Я знаю. А звідки ти знаєш? Бог відкриває. Ще такі, ну, всі тексти просто перебирав, де що так, бо забагато їх набрав. 2 Петра, другий розділ, 19-20. Ви можете відкрити, може, щоб скоріше. 2 Петра 2, 19, 20. 2 Петра 19, 20. Вони волю обіцяють їм. Люди обіцяють. Та свобода, що ти там релігію якоюсь, не можна, не можна. От тут все. Вони, а самі раби обіцяють людям свободним, можна так сказати, рабство. Рабами тління. Бо хто ким переможений або переконаний, хто ким переконаний, то тому і. І я не раз згадую в неділю, ну, та навіть я тако дивлюся, можу сказати, в Польщі в неділю люди не працюють. А ми, християни, Тим більше, хоч і самому мені приходилося пару разів на базар в неділю заскакувати, Господи, прости, хоч не накажи мене. Цього. Бо я не продаю, але соучасник, щось треба було. Але коли ти їдеш сюди і дивишся толпи людей, якби навпаки, правда? Пару чоловік пішло на ринок, нема кому. Чому нема? Бо сьогодні неділя, Божий день. Сьогодні всі в церкві слухають Боже Слово. Де? Хто їх переконав, що не треба йти? Ай, треба йти, якраз добрий торг. Чи не так? Хто ким переконаний, той тому і він йде. Бо він раб свого переконання. Тобто людям обіцяють свободу, а самі раби. Але переконують, що ти ходиш? Будь з нами. Ну, я так скажу, разом в пекло підемо, разом там будемо, йди. А взагалі нічого немає. Я ні в що не вірю. І людей переконують. І кажеться, знаєте, коли чув цих людей, каже, в нашій країні, цій окупанти, старші люди переконані телебачення, бо воно круглосуточно працює. І каже, нічого зробити не можуть. В іншу країну зайшли, вбивають і вважають, що вони допомагають, роблять добре. І нічого нікому не скажеш. Не тільки що серед людей, в церква захвачує. Це переконання. Але, каже, є молоді люди, отакі, каже, молоді люди, які не можуть сказати просто, що такі на часі, але зовсім по-іншому думають. А чому? Бо щось десь вичитали, побачили і мають своє переконання. Як жаль, що той ящик, який часто заглядають і круглосуточно працює, переконує людей і християн. Скажіть, ну тако, Бог створив рай. Ну все дав даром. За світло не треба, комуналку не треба, за газ не треба, за тепло не треба, за доставку газу не треба. Все добре. Створив Єву і Адама, радійте, живіть. Я не раз собі думаю, от рай, живи собі. Я не знаю, чи там на рибалку можна було ходити, хто я знає, ну нічого, так ходив. Ну рай! То як прийшлося дияволу переконати Єву, ти живеш в чужому місці, Боже, ти не творець, тобі творець поселив, все тебе дав і сказав, що все користуйтеся, все для вас. А це дерево, я не хочу на ньому зупинятися, і це милість Божа, що це дерево було. Це воля вибора людини.
Але тут його не трогати. Слухай, ну настільки ворог переконав, що їм все було ні по чому. А оце дерево заінтересувало. Бо ми будемо свободи, так? Очі нам відкриються, ми не будемо от комусь. Ми будемо знати добро і зло, ну і знають. Не тільки вони. І біду знаємо, і смерть знаємо, і горе знаємо, і хвороби знаємо. Вибачаюсь, просіть, бо аж страшно. І рак знаємо, і гепатит знаємо, і віруси знаємо. Господи, помилуй. Знаємо, ви знали, хотіли? От знайте. Бо каже, не треба. Хто переконав тебе, Єва? Бог цього не говорив. Як добре, коли ми читаємо Писання, і в нас пряме переконання від кого? Від мого Творця, який мене створив. Я читав, я так підмітив, думаю, про Віталік сам проповідав, каже, він дав нам перемогу. Не наша перемога. Ми не її, він переміг і віддав її нам. Алілуя. Що ми раділи, можна так сказати, чужою перемогою. Але це перемога дана нам. Нам. Алілуя. Слава Господу. І ми перемагаємо, і буду читати, силою полюбивши нас Ісуса Христа, завдяки Творцю нашому. Щоб ми не слухалися ворога, який сьогодні переконує людей. І переконує молодь. А чому? Знаєте чому? Бо сидять не там, де треба, і слухають не то, що треба. І загружають себе, що ти їхній комп'ютер зависає. Перепрошити таке слово, вибачте за мене старше, я там, може В, може трохи В, це во. Але <laughs> перегружати треба. І дивишся, не можеш нічого сказати. Батьки, буває, з дітьми своїми не можуть справитися. А коли стають батьками, щось десь, тоді все згадують. І кажуть, що вредні були, непослушні були. Чому? Бо бачать це. А самі були переконані, що там мені мама там каже. Я сам добре знаю. Ну і що? Що там батьки кажуть? Друзі, батьки можуть помилятися. Люди можуть помилятися. А Біблія каже, небо і земля пройде, а слова мої не пройдуть. Ці слова, за цими словами стоїть Творець твій. Алілуя!
І я здивувався, каже, ну тим воїнам дали, вони бідолахи, можна сказати, там на зарплаті, дали грошей, вони там раді, і все, думаю, будемо мовчати, хоч би ніхто не помог. Ну правителя переконати, в нього все є. Коли я колись вичитав, у мене є записано в Біблії, а перерахуйте, коли Аман хотів знищити єврейський народ, скільки він хотів дати царю Артаксерксу срібла? Кажеться, чи 200 з чим-то тонн, я не знаю, ну перерахуйте. А він каже, не треба мені, хай воно собі остається. Тобто в мене, в тебе є, в мене є. Ви представте. Правитель, ми його переконаємо. Найшли чимось священники переконати. А ще одне. Христос ходив по землі. Він робив, в Біблії написано, чудеса робив. Сліпі прозрівали. Це все знали фарисеї, це все знали священники. Мертвих воскрешав, ісціляв. Люди толпами йшли за ним. Толпами. І написано, і всі ісцілялися. Навіть чужозем Хананеянка прийшла і не з Божого народу просила, і Бог її помилував, дочку. Алілуя. Ну як переконати, що давайте Христа вб'ємо, а вбивцю, який вбивав людей, його відпустимо? Так сталося, так було? І ці люди кричали: бідолахи, хто вас? А оцей ящик. Переконай, вони кричать його вбити. Варавву пустили, що Варава ісціляв? Врачував, допомагав. Що Варава робив? Я не знаю, може повернувся ще й на стару дорогу. Бо каже, ці люди, які з окупантів випустили їх сюди, вони пішли назад, ще й хужими стали. Вони таким чином їй дали свободу, але процес пішов далі. Галатам 5 розділ, ще декілька текстів, потерпіть, але я хотів би за це помолитися свято, щоб цю перемогу, яку дав Господь, ми втримали. Ми в це вірили, за це дякували. І я буду ще читати цей текст, і ніякі сили немає в світі, щоб тебе могли переконати по-другому. Що народ Божий скаже? Алілуя. Чому? Ким ти переконаний? Я вибачаюсь, пастором?
Можна помилятися, я людина. Я передаю Боже Слово. І в мене можуть бути мої думки. Але як чому у нас висвітлюється, щоб це перевіряти Божу правду? Чому навіть кажемо, читає Євангеліє, ну сьогодні є в мобільних телефонах, ми читаємо, чи хтось нотує. Для чого? Щоб перевіряти. А це правда? Гарно сказано, гарна проповідь. А це правда? Бо цей світ ще гарніше говорить. Але для того я читав, щоб правду придушити неправду. Щоб Варавву оправдати, а Христа добре, а правду знищити. Галатам 5, 7, 10. А ну відкрийте. Галатам 5, 7, 10. Бігли ви добре. Є написано другий переклад. Хто переконав вас коритися правді? Що ви не корите. Далі. Восьмий. Таке переконання з великої не від Бога. Ви добре йшли, а хто вас переконав? Якби думали, ви, скажіть, в нашому житті були, що ми були ревнісні. Ми читали, ми служили чимось. А сьогодні відмили руки. Хто тебе переконав? Все було добре. Хто тебе переконав? Таке переконання не від Бога. Хто вас покликав? Не від того, хто вас покликав. Це не його переконання. Бути слабим, бути духовно слабим, бути таким або теплим, як не холодним, не гарячим. Хто? Від кого таке переконання? Ну то нас, правда, піду на зібрання і не піду, від кого це? Ай, не хочу. Хтось переконує мене. Піду, теж якісь переконання. Знаєте чому? Плоть не завжди соглашається з нашим духом. Але ми знаємо переконання від того, хто нас покликав, і ми кажемо, я піду. Бо так говорить що? Боже Слово чи сам Господь. Хто ким переконаний, то того і раб. Пам'ятаєте, цар Агрипа говорить Павлові, Павло проповідує Слово Боже, цар слухає. І так слухає, слухає і бачить, що я так своїми словами, що от-от я вже покаюся. Ще Павло чуть-чуть говорить, касається вже моє серце.
І так, такі слова я виписав, каже, цар Агрипа каже Павлу: ще трохи і мене переконають стати християнином. Ще трошки і я вже буду, як ви. Може, я буду віруючий. Ну, якось люди, все, я цар іудейський, в мене своя віра є, інший і християнином. Ні-ні, Павел, так, забери, хватить. Бо зараз я буду віруючий. Правду каже. Але жив переконанням, може, батьків, своїм, чи тих священників того часу. Гарний текст. Римлянам 2:19. А ну, може один, там, мабуть, більше. Римлянам 2:19. Ще два тексти, і все, і ми молимося. Римлянам 2:19. Маєш певність, тобто маєш переконання, що ти проповідник для сліпих. Є люди, психологи, є люди, які можуть поговорити, порадити. Ти впевнений в тому. Ти проповідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві. І далі. Виховник, вихователь, нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Ну, сильні слова. Вихователь. Ти вчитель дітям. Ти зразок для дітей. А ну далі. Отож ти, що іншого навчаєш, хоч зразок, ви представте, люди дивляться, зразок. Але Бог дивиться трошки глубже, чи не так? Каже, ти навчаєш себе самого, а навчаєш себе самого, не навчиш. А це, ну там різні перераховують, комусь те, тому другий гріх, тому третє, там є багато, вже не знайдуть декілька описаних. Ти когось вчиш, ти зразок. От дивіться, як я живу, от дивіться, як в мене. І не хожу, але все. От слухай, ти себе не можеш, ти людей вчиш, а себе не можеш навчити. Та і серед віруючих, когось ти вчиш, себе спочатку навчи. Але нам треба бути переконаним. Давайте гарний текст. Останній. Римлянам 8:38 і там за текстом. Римлянам 8:38. Бо я, є в перекладі «я переконаний», ну, ті самі слова. Я пересвідчився, я переконався, що не смерть, Ні життя, ні ангели, ні влади. Це всі сили, декілька, які можуть переконати людей. Голодом, війною, що Бог не чує, ти молишся голодний, ти не маєш, хтось має, хтось процвітає, а в тебе ще хуже. Звідки такі думки приходять? Від Господа? Я переконаний, що не смерть. Це ні життя, ні ангел, ні влади. Це духовний світ бісовський. Ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина. Ну, колись я думав, це моя думка, людина є на висоті, чи людина на простенька, крепко, на низині. І дивиться так, якби життя таке не складується, але ти переконаний Богом. Не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Церква, хотілося сказати, щоб ви сказали амінь. На землі немає сили переконливої, щоб мене переконати. Тільки хай Господь, бо я переконаний Господом. Друзі, наше переконання не в тому, що ми такі мудрі. Ми бачили людей мудрих. Вони, каже, обезуміли в російському перекладі. Вони правду придушують неправду. І люди в це вірять. Хай Бог благословить нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Брати мої, сестри, я люблю вас. Хай Бог благословить. Тримайтеся Господа. Майте переконання від Господа. Слухайте Слово Боже, слухайте проповідників, слухайте їхні думки, які, може, вони не їхня думка. Це добре послухати ту думку, іншу. Але є основа основ. Це Боже Слово. Перевіряйте, читайте, моліться. Хай Бог відкриває вас. І ваше підкріплення, я так переконаний. Господом я переконаний, що не сили, не смерть, не ангели, не майбутнє, не висота, не глибина, яке б життя не було, не може мене переконати. Я переконаний в Господу. Хай всіх вас Бог благословить. Якщо у вас є що сказати,